Вітаю всіх! За мікрофоном Хантер, як завжди, і сьогодні в нас огляд ігроладу з Gamescon 2024, на якому нам показали S.T.A.L.K.E.R 2. Якщо чесно, дуже багато новин по S.T.A.L.K.E.R 2 за останній час. Мені, откровенно кажучи, вже, мабуть, забагато інформації. Я просто звик, що нам давали новини раз в пару місяців. Тобто від цього страждає вже всі інші просто мої плани на канал. Але якщо дають, треба брати, тому давайте обговоримо, а ми починаємо. По-перше, я хочу подякувати каналу Аномальний Притулок за переклад показаного на Gamescom 2024 року. Дякую вам, хлопці, за ваш переклад, за вашу озвучку. Дуже допомогло порозуміти, про що вони розмовляють. Тепер давайте переходимо до першого квесту. Перший квест, який вони нам показали, я не зрозумів сформулювання, це перший квест, по суті, в грі? Чи це перший квест, який вони просто показують? Ну, це дивна ситуація. Бо перший квест заключається в тому, щоб поставити сканер, який називається Топаз. З того, що сказали, то ми розуміємо, що це сканер, який працює від артефактів. Точніше, якщо говорити словами Євгена, то він передзаряджає артефакти, а надлишок енергії він акумулює на зовнішнє середовище. Що ми бачимо в цьому фрагменті? Ми бачимо, що він повалив опору веб, яка змогла відкрити нам прохід через стінку. Точніше, просто розбивши її частину, і головний герой може пройти собі далі. Звісно, інформації не дуже багато, але Євген натякає та прямо каже, що завдяки цим сканерам можна непогано заробити. Цікаво, взагалі, як там воно все працює більш конкретно, хотілося б більше подробиць. Але я думаю, ми зможемо знайти технічне пристосування цьому сканеру. Що ж, ну, наступним, що нам показують, це битву з бандюками. Їх небагато. Бандюки сиділи собі в таборі, нікого не чіпали, спілкувалися, історії якісь біля багаття розповідали. А тут побачили, як кусок стіни був пробитий опорою веб. І вирішили перевірити, що там сталося. І натрапили на гравця, або гравець натрапив на них. Тут вже як вам зручно. Сказати, що бойовка дуже серйозна, то ні. Але непідготований гравець може доволі сильно отримати на горіхи від тутешніх бандитів. Бо в сталкері кожна ваша помилка або неправильна дія може дуже сильно ускладнити вашу гру. Тому Треба до кожної події відноситися дуже серйозно і дуже хорошу підготовку мати. Ну, скажімо так, тут не так багато чого цікавого. Давайте підемо далі. От що мені подобається, це те, що Євген розповідає про те, що все ж таки ми сталкери. А сталкери чим займаються? Вони шаряться по закинутим будівлям. Вони в цьому знаходять свій кайф. Це не просто, як в інших іграх, просто треба знайти собі предмети, якісь квестові, просто. Ні, ви їх будете знаходити, це безумовно. Вони, звичайно, будуть в якихось покинутих будівлях. Але в цих будівлях знаходиться історія. Тобто, як тут жили люди, як тут жили сталкери, що вони робили, що де було. Це все цікаво, це ми все будемо вивчати по мірі того, як будемо знаходити якісь певні будівлі, обшукувати їх, шукати щось нове. Це сталкери, це сталкерство, це і є суть цієї гри. Не просто виконувати сюжет та стрілятися з NPC-шками та мутантами. Тут треба займатися чимось більше. В цьому і є кайф сталкера. Тобто, ну, молодці. Мені дуже подобається, що вони підштовхують гравців займатися саме сталкінгом, а не просто ходити виконувати сюжет. А тепер давайте поговоримо про наступний бій, який нам показали. От сам Євген розповідає про те, що там, якщо в нас є тут система стелсу, але вона не така, як ми звикли бачити. Тобто, як було воно в Сталкері. Ти можеш там вбити, умовно, якогось одного супротивника і цим розпочати бій. Або підійти поближче, зайняти хорошу вигідну позицію для себе і звідти вже почати бій. Або ж, як звичайно, ми це робимо з кидку гранати, і на фоні того, що поки там NPC-шка зрозуміє, звідки кинули гранату, що сталося з його товаришами, тобто можна вже починати бій. Я дуже радий, що немає цієї системи, що ти прям становишся небаченим для ворогів. Тобто ти можеш там спокійно вбивати його союзників, а вони тобі навіть нічого не зроблять. Ще, якщо судити по кадрам з бою, вороги серйозні, тобто в них немає такого, що ти їх там за дві кулі вбиваєш. Ні, там треба всадити так в кожного ворога по півмагазину, по магазину. Хоча, можливо, це легка зброя, ну, Ксюха вона така слабенька, якщо судити по старим сталкерам. Але все одно вороги будуть мати доволі серйозну Серйозний супротив. Вони не легкі, вони не будуть помирати від кожного вашого просто вашого виду. Це дуже приємно, це дуже добре, що хардкорна частина в цьому хоча б присутня. Звісно, в багатьох моментах вони полегшили гру, але ми дуже сподіваємося, що можна буде вимкнути деякі полегшення, бо це, ну, якось несерйозно. Дивіться, про те, що ми побачили на моніторах на Gamescom, я нічого розповідати не буду. По-перше, у нас немає ніякої інформації. По-друге, просто показали якісь локації, якісь закриті двері, якийсь пошук артефактів. Ну, тобто, нічого серйозного, просто якісь без пояснень, без нічого, просто якісь території. Да, цікаві, можна там щось роздивитися, але давайте ми вже будемо дивитися по факту про те, що розповідають, а не про те, що ми просто побачимо. Нам буквально на пару секунд показали якийсь табір сталкерський. Ми побачили багаття, купу сталкерів, якісь будиночки, які жили, та якась там величезна будівля з вежею. Це якийсь, мабуть, перевалочний пункт сталкерів. Дуже цікаво було дізнатися побільше про це. Дивіться, як я розумію, певні покращення для своєї зброї ми можемо встановлювати самостійно. Ймовірно, якісь є там деталі, якісь набори, які дозволяють нам це робити. Ну, якщо я правильно зрозумів з того, що нам показали нам в фрагменті, то воно так і є. От тепер зробили систему, яка дозволяє робити швидкої установки прицілу. Тобто, якщо в тебе декілька прицілів, там коліматорний і на дальній, ну там на середній дальній дистанції, ти можеш швидко між ними мінятися. Тобто, це, ну, дуже от зручно, якщо в тебе одна зброя для певних моментів, для багатьох моментів. Тобто і для ближнього бою, і для середнього, і для дальнього. Але єдина різниця, що треба міняти приціли. Тобто, дуже зручно, дуже молодці, просто. Євген каже те саме, що і казали в тому трейлері, тобто за одне проходження ви не побачите всього, що доступно в грі. Ну, він каже, що ви можете з друзями обговорювати, типу, хто як грав, хто що робив. Тобто, це так, показує, що треба з людьми спілкуватися між собою. Тобто, один пішов по одній гілці розвитку сюжету, а інший пішов по іншій гілці. Це дуже правильно, я вам всім рекомендую, якщо у вас є такі друзі. Тобто домовтеся між собою, що хто куди піде. А потім обговорюйте між собою, що ви побачили, що ви не побачили. Єдине, що скажу, це з Днем Незалежності України. Слава Україні!
Я думаю, розповідати вам про детектор відгук немає сенсу, ви і так про нього все знаєте. Його система роботи не змінилася з оригіналу абсолютно ніяк. Він який був, такий залишився. Просто нова текстурка. Дивіться, кровосос навіть в оригіналі, як би не писали ветерани зони, що та кровосос це фігня, його легко вбити. Якщо ви новачок, для вас навіть з трилогії кровосос це дуже серйозний супротивник. Його так легко ти не вб'єш. Як би ми не хотіли, але це є факт. В Stalker 2 у кровососа трішки інакша система бою. Можливо, для нас, ветеранів, це не буде сильною проблемою, зустріч з кровососом, я маю на увазі. Але для новачків навіть такий кровосос, навіть просто для там гравців, які пройшли трилогію, кровосос буде серйозним противником. Навіть для нас він, можливо, буде не таким легким, як нам здається. Мені сподобалась бійка з кровососом. Я би дуже хотів з ним особисто повоювати, побачити, як воно, все ж таки, як вони його повноцінно реалізували цю бійку. За бій з кровососом я ставлю однозначно плюси в карму ГСК. Непогано зроблено, красиво, прикольно, дуже серйозний супротивник, здається. Тому давайте далі. Що ж, походу, на рахунок сталкерської бази я був частково правий. Судячи з того, що нам показали, Скіф розмовляє з Германом. А Герман представник НДІ «Час». Більше за все, реально, що ось цей табір сталкерів знаходиться або біля цього НДІ «Час», або ж десь неподалік. Про що нам так тонко натякнули. Не хотів я робити в цьому відео, але на ще одне відео в мене немає ні часу, ні можливості. Давайте трошечки про трейлер Шрама. Шрам у нас виявляється лідером нового угруповання «Іскра». Про що нам натякає підпис під трейлером? Колись найманець, потім той, хто змінив хід війни угруповання і бачив чисте небо. Один із легенд, а зараз лідер, що веде сталкерів проти тиранії, НДІ «Час» і Варт. Що ми розуміємо з цього? Ми розуміємо те, що Шрам вижив в подіях чистого неба, як і стрілець. Ну, якщо ми про стрільця знали, що він вижив, ми розуміли це всі, то про Шрама не було ніяких новин та порозуміння. Ніхто не казав, чи живий він, чи мертвий. Його доля була невідома до останнього моменту. Що ж, місцева Санта-Барбара набирає нових нових подробиць. З наявної інформації ми розуміємо, що нам прийдеться вибирати між НДІ Час, Вартою, Іскрою, ще, мабуть, багато у нас варіантів, кого будемо підтримувати, проти кого будемо воювати. Я так розумію, от в цьому буде заключатися різниця в сюжеті. Можливо, будуть якісь варіанти підтримати, типу, офіційно підтримати одних, а працювати на інших, тобто допомагати їм. Ну, можливо, буде і таке. Я б дуже хотів би, щоб був от такий варіант.